Компанія Камія Плюс, яка відомо успішним веденням вольєрного господарства в лісових угіддях Житомирщини, передала великодні подарунки дітям та нужденним. Я Під час щорічної благодійної акції представники компанії подарували кілька тисяч добірних яєць Андрушівській загальноосвітній школі №1 та Минківській, дитячим підопічним садочкам дзвіночок, малятко та чебурашка, Зустрічали керівництво камя Плюс, діти з хлібом та вітаннями. Хлібом, сіллю, дорогих гостей, радісно зустрічаємо ежегодні пасхальні подарки, покрасити діткам яйця, щоб вони пам'ятали, що ще українські традиції соблюдаються і продовжують виповнюватися. Ніки навчальних закладів вдячні за пасхальні подарунки для дітей, зауважують, що допомогу від камія плюс отримують не лише перед святами за роки дружби. Компанія чимало допомогла матеріально. Зустрілись також із настоятелем Святопокровської церкви села Гальчин, благочинним Андрушівського округу ірамонахом Макарієм. Нашими загальними зусиллями. Я думаю, що в цьому році, якщо Господь поможе і з допомогою благочистивих таких наших жертводавців, Господь поможе нам. Нам його закінчити, і ми освятимо його, і будемо служити. Та настоятелем Андрушівської церкви святим отцем Миколаєм. Делегація камя Плюс передала для роздачі нужденним кілька тисяч яєць вищої категорії якості. Не минулої редакції газет новини Андрушівщини, Ехо та Житомирщина. Керівник мисливського господарства камя Плюс Анатолій Ніколенко висловив вдячність за довіру і дружбу під шефним закладам компанії та привітав усіх зі світлим святом Пасхи. Саме головне – Бажать на пашку Всем крепкого здоровья, терпения, мира и спокойствия в нашей Украине.